Перемир'я між Україною та Р Ф можливе вже у дві тисячі двадцять шостому році. Путін нібито готується до нового етапу війни після президента Трампа. Тим часом Зеленський і Трамп мають зідзвонитися четвертого липня через призупинення поставок зброї зі С Ш А. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, велике прохання підписатись на мій резервний канал. Щодня для вас готую новини за три хвилини. Це резервний мій канал, ще раз кажу. Перемир'я буде у дві тисячі двадцять шостому році, повідомляє американське видання. Путін, ймовірно, захоче пересидіти президентство Трампа, накопичити зброю та спробує домогтися зміни влади в Україні, аби потім знову наступати. А ви готові до зміни влади, так чи ні? Якщо так, поставте плюс, якщо ні, поставте мінус в коментарях. Зеленський і Трамп зідзвоняться четвертого липня, щоб обговорити раптове призупинення поставок зброї зі С Ш А. Про це пише Financial Times. Робота над організацією розмови ще триває, але її реалізація залежить від узгодження графіків обох сторін. С Ш А припинили постачання зброї чи ні? Давайте розберемось, що взагалі відбувається. Пентагон офіційно підтвердив, що нині переглядає обсяги, типи та маршрути постачання зброї, аби не послабити оборону С Ш А. Деталей поки що немає. Іноземні засоби масової інформації повідомляють, що постачання частини зброї вже призупинене, зокрема ракет до «Петріот» та інших боєприпасів, які перебували у Польщі. Це викликало невдоволення Варшави. Причина: С Ш А поповнюють власні запаси на тлі глобальної напруги. В Білому домі наголошують, це не кінець допомоги, а тимчасовий крок. Офіційно Україна повідомлення про повну зупинку допомоги не отримувала, але вже веде переговори з Вашингтоном. Ситуація поки що залишається невизначеною, проте кількість гучних заголовків у ЗМІ збільшується кожну годину, тож пропоную не робити висновки без остаточних відповідей. З офіційних джерел у Генштабі підтвердили успішний удар по товариству «Енергія» у Єльці Липецької області Р Ф. Воно займається серійним виробництвом батарей та акумуляторів, зокрема для оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування Х тридцять п'ять У та енергетичних модулів для спеціалізованих комплексів. Кількість постраждалих від дронового удару Р Ф по Полтаві зросла до двадцяти одного, ще дві людини загинули. Пошкоджені, зокрема, десять багатоквартирних будинків, сім приватних будинків, два заклади освіти. Вибухи на Житомирщині, постраждалих вже вісімдесят два. вісімдесят дві людини постраждали внаслідок вибухів, що сталися у середу другого червня на промисловому підприємстві у селі Березина на Житомирщині. Кількість загиблих не змінилася, дві людини. Ми маємо близько ста домоволодінь, які постраждали. Десь четверта частина з них зруйнована вщент, зазначив посадовець. У обласній військовій адміністрації зазначили, що пожежу вже ліквідовано. Рух трасою М нуль шість відновлено. Голод може повернутися в Україну, коли він був. В червні рівень бідності зріс до двадцяти п'яти відсотків, повідомляє Центр економічної стратегії. У той час рівень безробіття в Україні зменшився до дванадцяти відсотків. Це новий найменший показник від початку повномасштабної війни. Д Б Р викрило працівників Запорізького Т Ц К, які допомогли щонайменше тисячу п'ятсот чоловікам ухилитися від мобілізації. Працівники Т Ц К брали гроші за те, щоб зняти з розшуку військовозобов'язаних, які потрапили до спеціалізованої бази за неявку за повісткою. Складався підроблений протокол про нібито добровільну явку чоловіків до Т Ц К, У результаті щонайменше півтори тисячі осіб уникнули мобілізації та не сплатили штрафи саме за такою схемою. Заволоділи понад чотирма мільйонами гривень. Поліція викрила злочинну групу у столичному управлінні пенсійного фонду. Оперативники департаменту кіберполіції викрили організовану злочинну групу з-поміж колишніх посадовців столичного управління Пенсійного фонду України та представників низки приватних компаній, причетних до заволодіння бюджетними коштами. Слідством встановлено, що впродовж двадцятого-двадцять третього років через систему публічних закупівель «Прозоро» посадовці організували замовлення робіт, пов'язаних із проведенням капітального ремонту адміністративних будівель Головного управління Пенсійного фонду України в Києві. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.